Привіт, кіномани! Сьогодні ми поринемо у світ фантастики та поділимось найкращими серіалами, які варто подивитися кожному фанату цього жанру. Якщо ти любиш вивертати свідомість новими всесвітами, небувалими технологіями та незвичайними істотами, цей список саме для тебе. Ну що, якщо вам сподобається випуск, ставте вподобайку, а якщо не сподобалося, мабуть, це була атака з паралельного всесвіту. І не забувайте поділитися своїми думками в коментарях, який ваш улюблений фантастичний серіал. Напишіть щось, бо хто знає, можливо, ваші слова – це секретний код для виклику нового випуску. Головне, пам'ятайте, що всесвіт фантастики завжди поруч. Сотня. Після ядерної війни, яка знищила більшість життя на Землі, залишки людства виживають на космічній станції Ковчег, але через майже сто років ресурси на Ковчезі закінчуються, і керівництво ухвалює радикальне рішення – відправити сто підлітків-злочинців на Землю, щоб перевірити, чи придатна вона для життя. Приземлившись на планету, герої виявляють, що Земля зовсім не порожня. Тут є дикі племена, мутанти, радіаційні зони та інші небезпеки. Підліткам доведеться об'єднатися, виживати та приймати важкі рішення, які перетворюють їх на справжніх лідерів. Із сезону в сезон масштаби історії зростають, з'являються нові поселення, технології, міжпланетні загрози і навіть питання про саме існування людства. Серіал «Сотня» має сім сезонів. Простір. У далекому майбутньому людство колонізувало сонячну систему, Земля під управлінням ООН, Марс як незалежна військова держава. Усе змінюється, коли екіпаж вантажного корабля Кентербері відповідає на сигнал лиха. Це призводить до виявлення глобальної змови, яка загрожує знищити всю людську цивілізацію. Центром подій стає екіпаж космічного корабля «Росінанте», що випадково опиняється в центрі конфлікту між основними політичними силами. У той час, як напруга наростає, на горизонті з'являється нова, загадкова сила – протомолекула, здатна змінити уявлення про саме життя та всесвіт. Це не просто чергова космічна пригода, це інтелектуальна сага про майбутнє людства, де межі між політикою, мораллю, наукою і особистими драмами стираються. Сліпота. Дія серіалу відбувається в далекому майбутньому, коли більшість людства було знищено невідомим вірусом. Ті, хто вижив, втратили зір, і людство було змушене адаптуватися до життя в темряві, створюючи нові соціальні структури та способи існування. Через двісті років народжуються близнюки, які володіють здатністю бачити. Цей дар сприймається як прокляття, що викликає страх та вороже ставлення з боку тих, хто не може бачити.
Головний герой Баба Воз Джейсон Момоа, вождь племені, який намагається захистити своїх дітей та своє плем'я від загроз, які виникають через їхній дар. В історії присутні численні конфлікти, як внутрішні, так і зовнішні, які ставлять під загрозу їхнє існування. Серіал поєднує в собі глибокі соціальні теми, філософські питання та неймовірну візуальну реалізацію, занурюючи глядачів у темряву майбутнього світу. Ходячі мерці, ті, що вижили. Серіал розповідає про Ріка Граймса, який після подій основного серіалу вважається загиблим, і Мішон, що відправляється на його пошуки, дізнавшись, що він все ще живий. Історія розгортається в постапокаліптичному світі, де не тільки ходячі мерці становлять загрозу, але й люди, які намагаються вижити у нових жорстоких умовах. Мішон вирушає в подорож, щоб знайти свого чоловіка та, можливо, відновити родину. Це захоплююче продовження популярної франшизи, яке поглиблює історію Ріка Граймса та Мішон. Серіал вдало поєднує елементи драми, жахів і наукової фантастики, розкриваючи нові аспекти їхніх стосунків і показуючи, як персонажі намагаються вижити в жорстокому постапокаліптичному світі. Земля потерпає. Після загадкової пандемії, що знищила майже все людство, молодий науковець і геолог Ішерверт Іш Вільямс повертається з ізоляції і виявляє, що цивілізація зникла, міста спорожніли, дороги заросли травою, а людство майже стерте з лиця землі. Іш вирушає в мандрівку Америкою у пошуках тих, хто залишився в живих. Зустрічаючи людей з різним минулим, переконаннями та цілями, він намагається об'єднати їх у нову спільноту, яка зможе не просто вижити, а й збудувати новий світ. Це філософська історія про крихкість цивілізації, роль знань у майбутньому людства та боротьбу з дикістю, яка повертається разом із занепадом технічного прогресу. Нічне небо. Ірен та Франклін Йорки – подружжя похилого віку, яке багато років приховує велику таємницю. Під їхнім сараєм розташований портал до дивного, безлюдного інопланетного світу. Вони часто відвідують це місце, милуючись зоряним небом іншої планети, не розуміючи, як і навіщо цей портал з'явився. Їхнє спокійне життя змінюється, коли в кімнаті з порталом з'являється незнайомець на ім'я Джуд. З цього моменту події починають розгортатися стрімко і загадково. З'являються нові герої, приховані організації, давні родинні таємниці та глобальні змови. Це серіал про глибокі людські емоції на тлі фантастичного відкриття, який поєднує інтимну драму з загадковими персонажами. Він не стільки про інопланетян, скільки про людей, їхні страхи, мрії та вибори.
Сигнал. Після того, як астронавтка Паула зникає під час повернення на Землю, її чоловік Свен разом з дочкою Чарлі намагаються дізнатися правду про її зникнення. Вони стикаються з урядовими таємницями, громадським обуренням і власними сумнівами. Однак все змінюється, коли Чарлі починає отримувати загадкові сигнали через старе радіо, що належить її матері. Це відкриття веде до серії шокуючих подій, що змінюють їхнє уявлення про реальність. Це інтригуюча історія, що поєднує наукову фантастику з елементами драми і психологічного трилера, ідеально підходить для тих, хто любить напружені, багатогранні сюжети з елементами містики. Темна матерія. Джейсон Десен – звичайний викладач фізики, щасливо одружений чоловік і батько. Його життя змінюється назавжди, коли одного вечора його викрадає таємничий незнайомець. Прийшовши до тями, він опиняється в альтернативній реальності, де він знаменитий вчений, який створив пристрій, здатний відкривати доступ до паралельних всесвітів. У спробі повернутися до своєї родини Джейсон змушений мандрувати через низку небезпечних і спотворених варіацій реальності. У цей час його двійник із паралельного світу розгортає власну гру з небезпечними планами, які можуть зруйнувати все, до чого прагне повернутися Джейсон. Це історія не лише про паралельні світи, а й про внутрішню боротьбу людини за себе справжнього. Проблема трьох тіл. Передові вчені з усього світу починають стикатися із загадковими подіями та немислимими відкриттями. Людство виявляється на порозі доленосного контакту із позаземною цивілізацією. У минулому, під час культурної революції в Китаї, вчена робить відкриття, яке запускає ланцюжок подій, що веде до глобальної кризи. В даний час група дослідників стикається з науковими парадоксами, смертями колег і таємною організацією, що готується до приходу інопланетного розуму. Коли фундаментальні закони фізики починають руйнуватися, перед людством постає неминуче питання, чи варто готуватися до боротьби, чи змиритися з неминучою долею. Netflix вклав у проект значні ресурси. Серіал обіцяє вражаючий візуальний стиль, глибокі філософські та наукові ідеї, а також напружений сюжет про перший контакт людства із позаземною цивілізацією. Серіал не для всіх, не всі зрозуміють, але все ж таки деякі чекатимуть продовження.
Fallout. Постапокаліптичний телесеріал, заснований на одноіменній серії відеоігор. Дія розгортається, коли світ було знищено ядерною війною. Вцілілі сховалися в підземних сховищах, нащадки привілейованих та багатих живуть в автономних упорядкованих бункерах, а решта людства виживає у жорстких умовах. Через двісті років після катастрофи ті, хто вижив, виходять на поверхню, стикаючись з нещадним світом, наповненим мутантами, бандитами, рейдерами та розрухою. Головна героїня Люсі, вихована в безпечному сховищі тридцять три, змушена залишити його та зіткнутися з жорстокою реальністю радіоактивного світу. По дорозі вона зустрічає загадкового та безжального мисливця за головами та інших колоритних персонажів. Серіал може не всім сподобається, оскільки балансує між чорним гумором, драмою та жорстокістю, передаючи атмосферу оригінальної гри. Покоління Ві. Це похмурий, провокаційний та кривавий спін-офф серіалу «Хлопаки», що розповідає про підлітків із суперздібностями, які навчаються в елітному університеті Годолкін, підконтрольному корпорації Ваут. Тут юні супи тренуються, щоб стати наступним поколінням знаменитих супергероїв, або хоча би потрапити до престижної групи «Сімка». Але навчання в цьому місці – це не просто уроки та змагання. Студенти потрапляють у змову, яка приховує жахливі таємниці компанії Ваут. Те, що здавалося шансом на славу, обертається боротьбою за життя. Це сміливе та влучне продовження всесвіту хлопаків, яке розширює горизонти знайомої історії, занурюючи глядача у світ молодих супергероїв. Поплавлений метал. У постапокаліптичному світі, де цивілізація розпалася, головний герой, балакучий кур'єр на ім'я Джон, отримує завдання доставити загадкову посилку через спустошені території, повні бандитів, психів і смертельних пасток. На своєму шляху Джон зустрічає мовчазну, але небезпечну напарницю на ім'я Тихоня, а також стикається з легендарним шаленим клоуном-маніяком, який їздить на кривавому морозивному фургоні. Разом або поодинці вони намагаються вижити в цьому божевільному світі, де швидкість і зброя – ключ до життя. Це динамічний, абсурдно-комедійний бойовик з елементами постапокаліпсису, створений для розваги, а не глибоких філософських роздумів. Він дарує глядачеві швидкість, божевільних персонажів і вибуховий екшен, не намагаючись бути надто серйозним.
Фундація. У далекому майбутньому людство поширилося по всій галактиці та утворило галактичну імперію, якою править династія безсмертних клонів імператора Клеона. Все здається стабільним, поки професор Гаррі Селдон, геніальний математик, не розробляє нову науку – психоісторію. Вона дозволяє передбачити майбутнє великих мас людей, її прогнози невтішні, імперія неминуче впаде, а за нею настануть тисячоліття темряви та хаосу. Щоб зменшити період занепаду, Селдон засновує фундацію, спільноту вчених та мислителів, які повинні зберегти знання людства та створити умови для нового розквіту цивілізації. Але протидія з боку правлячої еліти, міжзоряні війни та боротьба ідей ставлять під загрозу цю місію. Серіал засновано на класичних романах Айзека Азімова. Він розкриває складні питання про майбутнє людства, боротьбу за знання та зміни цивілізацій. Таємниця бункера. У далекому майбутньому людство живе у гігантському підземному бункері, що йде на сотні поверхів униз. Ніхто не знає, чому світ зовні став смертельно небезпечним, але закони бункера забороняють ставити питання про минуле. Істина ретельно ховається, і будь-хто, хто наважиться шукати її, ризикує своїм життям. Головна героїня Джуліет Ніколс, механік, яка працює у нижніх рівнях бункера. Після загадкової смерті шерифа Холстона вона стає його наступницею і береться до розслідування обставин його загибелі. У процесі Джуліет починає розгадувати таємниці бункера, зіштовхуючись із жорстокою системою влади, яка готова на все, щоб зберегти порядок. Серіал «Таємниця бункера» – це потужна науково-фантастична драма з глибокою інтригою, чудовою акторською грою та продуманим світом. Він зачіпає теми тоталітарного контролю, правди та виживання, змушуючи глядачів задаватися питаннями про природу влади та свободу вибору. Якщо вам подобаються атмосферні антиутопії, то це відмінний вибір для перегляду. Серіал тримає у напрузі, поступово розкриваючи таємниці світу, а його візуальний стиль на найвищому рівні. Паразит. Сірі. На Землю прибувають загадкові паразитичні організми з космосу. Вони проникають в людські тіла, захоплюючи їх, перетворюючи людей на безвольних вбивць. Однак одна з жертв Чонсу Ін стає частково зараженою, паразит не може повністю контролювати її мозок, і вони змушені співіснувати в єдиному тілі. Це створює унікальну ситуацію, де людина і паразит повинні об'єднати зусилля, щоб вижити та протистояти новим загрозам. В серіалі унікальний підхід до теми симбіозу між людиною та паразитом створює напружену атмосферу і ставить під питання моральні та етичні межі людської природи.
Створіння Кенсона. Молодий багатій Джан Тхесан живе безтурботно, не втручаючись у політичні події. Але все змінюється, коли він стикається з Юн Че Ок, мисливицею за зниклими людьми. Їхній пошук приводить їх до таємничої лікарні Онсонг, де японська армія проводить жорстокі експерименти над людьми. У підземеллях лікарні мешкає щось нелюдське, створіння, породжене болем, хімікатами й жахом. Це монстр, створений не природою, а людиною. Чим ближче герої до розгадки, тим більше вони розуміють – зло не лише у потворі, а в системі, що її породила. На даний момент серіал має два сезони. Створіння Кенсона – це атмосферний, напружений і візуально потужний корейський серіал, який вдало поєднує історичну драму, наукову фантастику, жахи та трилер. Добрі передвісники. Середовище серіалу відбувається в нашому світі, де ангел Азірофаля і демон Кроулі, що стали досить земними через свої тисячолітні спостереження за людством, створюють незвичайну дружбу. Проте їхня мирна співпраця ставиться під загрозу, коли вони дізнаються, що малий антихрист, чия поява має призвести до кінця світу, був замінений. Оскільки їхні плани та інтереси суттєво змінюються, вони повинні об'єднати зусилля, щоб зупинити катастрофу і знайти антихриста до того, як він завершить свою місію. Серіал поєднує чудову акторську гру, динамічний сюжет і візуальні ефекти, що підкреслюють фантастичний світ, в якому зустрічаються небесні і підземні сили. Гумор серіалу часто вирізняється своєю тонкістю і самоіронією, що робить серіал захоплюючим. Пітьма. У невеликому німецькому містечку Вінден таємниче зникає хлопчик, що стає початком розкриття заплутаної павутини таємниць, яка охоплює чотири родини та кілька поколінь. Події починають розгортатися у трьох часових лініях – тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий та в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і пізніше навіть ширше, коли виявляється, що час у місті не лінійний, а циклічний. Через похмурий ліс, ядерну електростанцію та таємничу печеру герої стикаються з петлями часу, паралельними всесвітами і болісними моральними виборами. Це похмурий інтелектуальний серіал про подорожі в часі, сімейні таємниці, спадкові гріхи та те, як минуле, сьогодення і майбутнє тісно переплетені.
Місіс Девіс. У недалекому майбутньому людством керує потужний штучний інтелект на ім'я Місіс Девіс. Він обіцяє людям гармонію та порятунок, але не всім до вподоби такий ідеальний контроль. Проти цієї могутньої сили повстає монахиня Сімона, яка вважає, що місіс Девіс руйнує справжню віру. Щоб перемогти штучний інтелект, Сімона повинна виконати надзвичайне завдання – знайти і знищити святий Грааль. Вона вирушає в шалено небезпечну і водночас комічну пригоду, повну екшну, релігійних алегорій і сатиричних поворотів. Якщо вам подобаються незвичні сюжети, харизматичні герої і сатира на сучасне суспільство, «Місіс Девіс» обов'язково варто переглянути. Хлопаки – це альтернативна реальність, де супергерої – звичне явище. Вони відомі на весь світ, мають фанатів, власні фільми, мерч, корпоративних спонсорів і чудово вміють приховувати свої злочини. Кожен з них – частина величезного бізнесу, яким керує транснаціональна корпорація Vought International, але за блискучими костюмами, жорстокі, самозакохані, часто психічно нестабільні люди, яких не контролює ніхто. Вони здатні на все – масові вбивства, зґвалтування, зради. І все це прикривається за допомогою піарників та армії юристів. Але є так звані хлопаки – це неформальна команда звичайних людей, які вирішили дати відсіч супергероям, що вийшли з-під контролю. Вони не мають суперсил, але користуються хитрістю, технологіями, зв'язками та рішучістю. Відразу говорю, це жорстка, розумна і безкомпромісна антиутопія про світ, де супергерої не рятівники, а загроза. Серіал точно не підходить дітям чи підліткам без супроводу, навіть якщо їм подобається тема супергероїв. Маніфест. Після звичайного перельоту з Ямайки до Нью-Йорка пасажири рейсу вісімсот двадцять вісім переживають турбулентність, а по прильоту дізнаються, що минуло понад п'ять років. Для них усе сталося за кілька годин, але за цей час їхні родини постаріли, світ змінився, а їх вважали мертвими. Повернувшись, вони намагаються налагодити стосунки з близькими, знайти нове місце у світі, що їх не чекав. Та на цьому все не закінчується. Пасажири починають чути дивні голоси в голові, бачити видіння, так звані поклики. Вони починають розкривати правду про те, що сталося з рейсом вісімсот двадцять вісім, і чому саме вони пережили цю загадкову подорож у часі. З кожним епізодом загадок стає більше. Теорії змови, урядові експерименти, релігійні мотиви та надприродні сили переплітаються в єдину сюжетну лінію, що веде до драматичної розв'язки.
Восьме чуття. Восьмеро абсолютно різних людей із різних куточків світу раптово виявляють, що між ними виник ментальний та емоційний зв'язок. Вони можуть бачити, відчувати та діяти один через одного, немовби мають одне колективне восьме чуття. Об'єднані цим загадковим зв'язком, герої починають дізнаватись про свої нові здібності, допомагають одне одному в особистих та смертельно небезпечних ситуаціях і водночас намагаються з'ясувати, хто вони насправді. Але на них полює таємнича організація, що бачить у їхньому існуванні загрозу, яку треба знищити. Це інноваційний серіал, який зруйнував кордони традиційного наративу, поєднуючи наукову фантастику з емоційною глибиною. Дивні дива. Дія серіалу розгортається в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у вигаданому містечку Гокінс. Все починається з того, що хлопець на ім'я Вілл Байерс зникає при загадкових обставинах. Його друзі Майк, Лукас та Дастін разом із сім'єю намагаються знайти його. Під час пошуків вони стикаються з таємничими подіями та відкривають існування паралельного світу. Цей світ населяють небезпечні істоти, і саме з ними пов'язані всі незрозумілі події. Виявляється, що на території містечка проводяться експерименти в секретній лабораторії, де випадково відкрили цей паралельний вимір. Однією з головних героїнь дівчина з унікальним ім'ям одинадцять, дівчина з надприродними здібностями, яка втекла з цієї лабораторії. Вона допомагає дітям у їхньому розслідуванні. Серіал поєднує елементи наукової фантастики, жахів, трилера і драми. Величезну роль відіграє атмосфера того часу, з численними посиланнями на культові фільми, музику та ігри, що робить серіал популярним серед різних вікових груп. Межа. У світі, де наука виходить за межі розумного, уряд створює спеціальний підрозділ, що займається розслідуванням незрозумілих і надприродних подій. Головна героїня, агент Еф Б Р Олівія Данем, приєднується до цього підрозділу. Щоб розслідувати паранормальні випадки, їй доводиться співпрацювати з ексцентричним ученим Волтером Бішопом, який десятиліттями працював над секретними урядовими експериментами. Його син Пітер Бішоп теж залучається до роботи як посередник між світом науки і реальністю. З кожним епізодом герої розкривають все глибшу змову, пов'язану з альтернативним всесвітом, де події розгортаються інакше. В центрі історії питання ідентичності, пам'яті, вибору і меж людських можливостей, а в тіні завжди присутні таємничі спостерігачі, які стежать за долею всіх світів.
На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.